Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо. Не байдуже це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб моє це тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг твоїх пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де, за що така розплата? О, це ж моя вина, прости, Господь, не краща я у вчинках за Пилата. А серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози, дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві, навчи мене молитись, так як ти в саду молився Гефсиманським. Вино і хліб, схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа, ось кров моя, а хліб моє то тіло. Амінь.
Амінь.